Друзі, усім привіт! Сьогодні поговоримо про те, щоб завжди бути в добрій компанії. Мене звати Мала Катерина, я наставник з планування та тайм-менеджменту і балансу життя. Ставте лайк цьому відео, запам'ятовуйте пораду, котра вам сьогодні сподобається, і напишіть в коментарях, що саме вам сьогодні відгукнулося. А ми починаємо! Є така книга, автор Кіт Ферраццо «Ніколи не їжте на самоті». Ось про це сьогодні і поговоримо. Я пропоную не робити на самоті багато речей. Усі ми люди, усі ми маємо якісь рутинні справи, у всіх нас є дім, в котрому треба підтримувати порядок, і домашні обов'язки, і так далі. І дуже сумно їх виконувати на самоті, якось скучно, нудно. Саме тому я придумала способи, як собі це різноманітнити. Коли ви робите якусь рутинну справу, наприклад, прасуєте речі, якщо прасуєте, звісно, або складаєте речі в шафі. Якось скучно, так? Можна ввімкнути собі якесь гумористичне шоу, стендап, та ще й чудово посміятися в цей час, поки займаєтесь якоюсь рутиною. Ось, і пилюку з-під дивана буде веселіше вимітати під якогось стендапера. Погодьтесь. Як поєднувати готування їжі та перегляд фільмів, я вже розповідала в минулих відео. Якщо не бачили, подивіться відео про способи наповнення. Друга порада. Напишіть мені в коментарях, якщо ви вже так робите, і я вам поплескаю, що ви вже молодці. Те, що коли ви приймаєте їжу, включаєте собі цікавий подкаст. Ви, до речі, зараз їсте чи п'єте чайок? Напишіть, <laughs> як і за яких умов ви дивитесь цей подкаст. Я буду рада стати для вас доброю компанією, коли ви будете приймати їжу. Так ось, можна подивитись історію якоїсь зірки, цікавий підкаст, цікаве інтерв'ю особистостей, на яких ви прагнете бути схожими, в якихось ви хочете повчитися. Підбирайте собі цікаву компанію. Не для того, що подивлюсь, що там за зірка, які там сплетні, ось там що про себе думає, що за маячня. Не треба витрачати на це свій час та енергію. Ну, якщо це вас, звісно, не заряджає якось особливо. Знайдіть щось цікаве, корисне, можливо, для життя, щось про людину, про то, як ми влаштовані, якісь отримати гарні знання під час якоїсь рутини, там, поїздки в транспорті чи прийомі їжі і так далі. І пам'ятаєте, якщо ви вже так робите, напишіть мені. Мені цікаво, скільки людей це вже застосовують у житті. Тому що розмовляю зі своїми друзями, кажуть, та всі так роблять, Катя, що ти нового розповідаєш? Я хочу перевірити, чи всі так роблять, чи ні. Порада номер 3. Якщо вам треба прибрати квартиру, покличте подружку. Ні, ні, вона не образиться, ні, не треба давати їй швабру та тряпку. Ні, домовтеся про дзвіночок. Нехай вона теж прибирає квартиру і теж робить свої рутинні справи. Ви поспілкуєтесь, тільки чур не пліткувати. Поділитесь враженнями, які подкасти ви дивилися на сніданок, обміняєтесь інформацією. Нехай подружкам теж щось цікаве розповість, не тільки ви їй. Обсудите якесь кіно. Зможете поговорити про своє, про жіноче, про наболіло, розділити якісь емоції, хвилювання та радості. Як кажуть психологи, одне горе на двох – це півгоря, а одна радість на двох – це дві радості. Тому розділяйте ці емоції з друзями. І це можна круто поєднати завдяки Bluetooth навушникам, котрі мають майже всі. І запланувати час на прибирання. Але фішка в тому, що це треба спланувати. Тобто своє прибирання, попередити людину, що ви хочете з нею поспілкуватись, такий часок, <laughs> другий, мій рекорд 4 години <laughs> по телефону. Ось, і прибирання. І зробити це. Ще не вмієте планувати? Ну, тоді запрошую вас на курс з тайм-менеджменту та планування на все свій час, де я вчу планувати, як закласти час на прибирання з подружкою, як зі мною зв'язатися та зареєструватися і почати одразу курс прямо після цього відео. Залишу посилання під цим відео. А ми продовжуємо. І порада номер 4. Ви не любите онлайн-зустрічі? Ви просто не вмієте їх проводити. Якщо ваша подруга, друзі, родичі живуть десь в іншій країні, або далеко, або в іншому районі вашого міста, ви ніяк не можете <laughs> пересічтися на спільній ділянці, так, таке буває, заплануйте онлайн зідзвон. Але не просто так з прибиранням, а саме для спілкування. Або навпаки, вийдіть в кафе і там зідзвоніться, поставте телефон, включіть камеру та за чашечкою кави поспілкуйтесь в приємній атмосфері. Запропонуйте, не будьте жаднюгами, запропонуйте подружці цукерочку онлайн. Так, ви не передасте їй їх фізично, але їй буде приємно. Поговоріть на якісь цікаві теми, на те, що вас турбує, Заплануйте план розмови, що б ви хотіли розповісти, про якісь ваші труднощі або радощі, щоб розділити це отак віч-навіч і бачити очі співрозмовника. Повірте, атмосфера особистого спілкування вам забезпечена. Я можу посперечатися з тим, що онлайн-спілкування – це не те. Ну, що ви втрачаєте? Коли ми зустрічаємось особисто, ну що ми робимо? Ну, ми можемо на початку при зустрічі обняти людину і після зустрічі. Все. Весь час спілкування, коли ви зустрічаєтеся з людиною, це година-дві, ви все одно сидите за столиком, дивитесь одне на одного, щось розповідаєте, разом смієтесь, там, сумуєте, дивуєтесь і ще щось, і бачите один одного. І приємно саме ж бачити реакцію співрозмовника. В цьому фішка особистих зустрічей. Так, онлайн це те ж саме, коли ви бачите саме з камерою особисту людину віч-навіч, ви теж можете розділити так само почуття, радість і все інше. Тому, спробуйте, експериментуйте, підключайте почуття гумору, запропонуйте чайок співрозмовнику. І це буде робити вашу бесіду такою невимушеною, цікавою, веселою, і ви гарно проведете час. Але час, який треба спланувати, домовитись і сісти отак от перед камерами, а не весь час кудись бігти. Чому онлайн-спілкування не те? Тому що ми ніби всі поруч онлайн, але ми не знаходимо час, щоб просто набрати людину онлайн. І тому ми самотні сидимо так із телефонами. Онлайн це не те, онлайн ми такі самотні і все. А проблема в тому, що люди просто не вміють планувати онлайн-зустріч і підтримувати теплі дружні відносини, щоб розділяти моменти життя, щоб підтримувати цей контакт. Але тоді питання, а чи потрібні вам ці відносини? А чи дійсно вам цінна ця людина, з котрою ви б хотіли підтримувати контакт? А що, якщо ви хочете підтримувати контакт, але не пропонуєте, не шукаєте такі можливості, то питання, чи дійсно це потрібно вам, чи тій людині, з котрою ви хочете підтримувати контакт. Тому все у ваших руках, у ваших планах, і ви в силах це зробити. Якщо вам треба допомога з плануванням, щоб таких зустрічей особистих, онлайн, і Більше часу в добрій компанії було в вашому житті, то пропоную вам навчатися плануванню, і я залюбки вам в цьому допоможу на власних курсах. Тому, друзі, щоб не тіряти гарні відео, гарні поради, котрі я беру з книжок, з тонни відео на Ютубі, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, дзвіночок, ставте лайк, щоб YouTube вам підтягував мої відео, коли я їх випускаю, повідомляв там вам, Катерина записала нові цікаві поради, щоб покращити вам життя. Ось, і до нових зустрічей! Буду рада бути для вас гарною компанією. Па-па! Ну, магьом!